Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що станеться в найближчому майбутньому. <clears throat> Нагадую, розклад загальний може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Дивіться, у вас або учитель, порадник якийсь є, або ви набирались довго якоїсь мудрості. Ви хотіли вийти в приємні відчуття, в, як вам сказати, ну, як наче поринути в дитинство, безтурботне дитинство, щоб не боротися весь час за життя, за гроші, з побутом і так далі. Тобто ви хотіли якогось звичайного щастя. Так, ви отримаєте, що станеться в найближчому майбутньому, ви отримуєте перемогу. Тобто ви дійсно виходите в те, що ви хотіли. Це приблизно сказала, як кожен трактуйте по-своєму цю карту. Тут, можливо, щоб хтось за вам, до вас залицявся. Дивіться, адже дарує тут квіти. Ви довго над чимось працювали, от скоро повинні, ну, тут як купець стоїть, дивіться, виглядає кораблі, які вже повертаються з товарами в гавань, тобто ви хочете пожинати вже плоди, і ви їх будете пожинати. Але вам захочеться піти в нове. Так, ви багато вже набрали, дивіться, вісім кубків у вас повних. Ви багато чого набрали, але захочете піти в нове. В нове, і, можливо, це стосується по карті світ переїзду. Можливо, нових якихось перемог. Можливо, легкості в чомусь, адже це танцівниця. Але все у вас виходить, ви виходите переможцем, ідете в краще. Так, на дні колоди першої на це питання, дивіться, радість в домі. І е, до жінок іде чоловік, е, король кубків. Це водяної стихії. <clears throat> Чоловіки. Рак, скорпіон, риби, якщо по знаку зодіака, але не обов'язково емоційна, чуттєва людина з багатою уявою, лагідний, добрий, з гарною інтуїцією. Це може бути як партнер в стосунках, можливо, партнер по роботі. Для всіх по-разному відіграється. Так, далі дивимося. На другій колоді те саме питання продовжила викладати. Ви багато будете обговорювати щось, обмірковувати. Далі звістка прийде вам, необхідно зробити вибір. Тим більше, що ви дуже довго це відкладували, тобто не розвивалося. Зараз звістка буде, що негайно робіть, робіть вибір. Ви зробите вибір в сторону вашого сердечка, тобто ви виберете себе, зробите так, як краще для вас. Вас буде підтримувати людина.
Це чоловік. Для жінок, чоловіки, нагадую, перевертайте під себе. Це чоловік стабільний, має високу посаду, впевнений в собі, допомагає, підтримує вас, можливо, навіть і намагається розв'язати багато ваших проблем, або щоб ви уникнули цих проблем. Так, що станеться в найближчому майбутньому далі? Риби. Це до вас ідуть гроші. Ви будете дуже-дуже задоволені цим. По-друге, це ще як варіант золота рибка. Тобто ваші бажання збуваються. Ну, в ідеалі три, ну, в когось одне, в когось два, в когось і три поменше бажання. Дивіться, ви будете задоволені. Якщо ви жінка, і це про особисті стосунки все-таки, то вам будуть дарувати квіти. І ви будете радіти як дитина. Чому? Тому що ваше те, що ви хотіли, те в майбутньому, що ви виглядали, до чого йшли, воно збувається. Ви будете радіти як дитина, що вам це нарешті вдалося. Можливо, ви довго до цього йшли. І на дні колоди, дивіться, випадає, що ви вродлива, чарівна жінка, молода або виглядаєте набагато молодше, чим є, сповнене щастя, дивіться, і відігріта, і успіх, і удача. Для тих, кого стосуються особисті відносини, то це можливий і шлюб, але поки що це не в найближчому майбутньому, але з перспективою може бути. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.